Привіт, це огляд дуже цікавих T W S-навушників від американського бренду JLab. Зустрічайте JLAB Work Buds. Зараз вам все детально про них розповім та покажу. Починаємо. Навушники отримали цікавий матовий футляр у вигляді скриньки, складання якісне. Знизу гравірування JLab, спереду U S B-C порт для зарядки футляру та L E D-індикатор. Знімаємо кришку, яка тримається на магнітах, і бачимо навушники в дизайні крапельок з котячими вушками і сенсорним керуванням. Самі навушники приємні, сидять у вухах якісно, не випадають у моєму випадку. За звучання тут відповідають шестиміліметрові драйвери, кодеки A A C та S B C, версія Bluetooth п'ять і три. Та звучать навушники потужно, баси потужні та ясні, запас гучності достатній, середні частоти підкреслені, низькі та високі частоти повні і мають чіткий звук. У підсумку звучанням цих навушників я був дуже здивований, звучать вони збалансовано, басовито, соковито та приємно. За звук однозначно лайк. Активного шумозаглушення тут немає, але тут непогане пасивне шумозаглушення, але також тут є функція Be Aware, бережись, це аналог прозорого режиму, тобто мікрофони передають вам у вуха зовнішню інформацію навколо вас. Датчиків на виймання з вуха тут, на жаль, немає. Застосунок для навушників називається JLab, і тут можна дивитися відсоток заряду навушників, але футляру не можна. Регулювання функції Be Aware, бережись, її можна вмикати та вимикати і регулювати гучність передавання зовнішньої інформації вам у вуха. Працює якісно. Регулювання шумозаглушення мікрофонів, слабкіше чи сильніше гасити шуми. Еквалайзер, тут є три звукові пресети, і вони суттєво змінюють якість звучання, а також тут є свій кастомний еквалайзер, який ви можете налаштувати під свій слух. Сенсорне керування, тут все красиво розписано та намальовано, показує, які є комбінації, що можна на них призначити. До речі, керувати гучністю з навушників можна. Далі в нас вибір режимів, музичний чи режим фільму, це по типу ігрового режиму для низької затримки. Функція Safe Hearing, безпечний слух. Ця функція регулює максимальну потужність звуку в децибелах, тобто зробити навушники більш гучнішими чи менш гучними. І, звичайно, є оновлення прошивки навушників. Застосунок дуже гідний, зручний та дуже продуманий. Мікрофони тут, згідно з відгуками співрозмовників, якісні, ось приклади.
Записую на спеціальний мікрофон T W S навушників JLAB Work Buds в домашніх тихих спокійних умовах і, судячи з відгуків співрозмовників, мікрофон тут гарної якості.
А ось так вас буде приблизно чути на вулиці. Зараз тут шум машин, вітру як такого немає. І ось такий приблизно мікрофон у JLAB Work Buds в вуличних шумних умовах. Якось так. Навушники працюють, як я вже говорив, на версії Bluetooth п'ять і три, працюють вони стабільно, без обривів та роз'єднань. Також навушниками можна користуватися окремо один від одного, з'єднуються вони швидко між собою. Мультипоінт тут в наявності, але немає заявленого вологозахисту. Також тут є підтримка технології Google Fast Pair. На Ютубі відставання голосу від відео не помічено, в ігровому режимі я затримку в іграх особливо не помітив, грати комфортно. Автономність. Тестував на смартфоні OnePlus одинадцять з кодеком A A C та Bluetooth п'ять і три.
сто відсотків гучності мені показали приблизно дев'ять годин музики, і п'ятдесят відсотків гучності мені вже показали одинадцять годин відтворення музики в моєму випадку. Тобто по автономності все шикардос. Повністю заряджений футляр дає ще чотири з половиною-п'ять зарядок навушникам, заряджаються навушники від футляру приблизно за одну годину двадцять хвилин. І футляр від розетки заряджається за дві години двадцять хвилин. Підсумок: JLAB Work Buds – це шикарні Т В С-навушники з дійсно якісним знімним спрямованим мікрофоном, який фіксує ваш голос. Також тут якісне збалансоване звучання, цікава та якісна робота прозорого режиму, ігровий режим без затримок в іграх, автономність просто шикардос до одинадцяти годин на одному заряді та з футляром десь п'ятдесят п'ять годин точно, мультипоінт та якісний продуманий багатофункціональний застосунок. І від душі можу рекомендувати до покупки JLAB Work Buds. Посилання, де купити JLAB Work Buds в Україні з гарантією два роки, залишаю в описі під відео. А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, підтримай український контент на Ютубі, постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки в коментарях та на Telegram канал підпишись також, там багато цікавого. І не забувай, що в мене є своя барахолка товарів після оглядів, де я публікую товари, які продаються після огляду за гарною ціною в Україні. Всі посилання ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі!